В центрі Києва на місці поваленого пам'ятника Леніну встановили інсталяцію іранського митця Махмуда Бакші. Мистецький об'єкт називається "Безкінечне святкування". Це іронічний коментар художника як стороннього спостерігача до подій в Україні. Інсталяцію побачила вже наша журналістка Інна Мельник. Вона з нами на прямому зв'язку. Інно, чому саме цей об'єкт вибрали і що з цього приводу кажуть перехожі?
Зараз хочу сказати, що ми піднялися трошки вище по бульвару Шевченка, аби мати можливість вийти на прямий зв'язок. А інсталяцію, яку розмістили і відкрили щойно, ви можете побачити на відео, яке ми відзняли раніше. Вона складається з трьох неонових силуетів червоного, зеленого та жовтого кольорів. Це силуети Святої Марії, Мерлін Монро та Володимира Леніна. Ці силуети це таке своєрідне запитання творців проекту і організаторів цього проекту про те, чи потрібен пам'ятник взагалі. Митець з Ірану сам зголосився прийняти участь у цьому проекті. А про запитання, це саме запитання ми поставили і звичайним перехожим, які раз по раз зупинялися і роздивлялися нове утворення на місці пам'ятника Леніна.
В качестве такой иллюминации, то неплохо смотрится. Но в то же время не знаю, стоит ли вообще сносить памятники, не уверена. Вот. Но в то же время до Ленина там тоже кто-то стоял, и его снесли.
Ленін стояв, у мене було таке питаннячко, а чому тут Ленін стоїть, коли бульвар Шевченка? Розумієте? Тому тут Шевченко, мабуть, має стояти.
Для того, чтобы помнили о каких-то там персонах или что. Но я думаю, что не обязательно для этого какие-то монументы воздвигать, поклоняться им, цветы приносить.
Скульптура "Безкінечне святкування" пробуде тут, на бульварі Шевченка, ще 2 тижні.
Дякую. Інна Мельник про мистецьку інсталяцію, яку встановили на місці поваленого пам'ятника Леніну в центрі столиці.